Фенді на вулицю попросилась. Я в вікні поговорила з Наташою, не з Наталею, а з Наташою. А вона як розлаялась. Наташа випускала Айку гулять по городу. А я піднімала жалюзі. Вона мені махає. Так я відкрила вікно, трішки переговорили. Треба якось теж збігати до Наталі, їй там передавали вітання. Так, зараз я поп'ю каву і нічого не буду робити, бо не знаю, як і що, коли приїде по котлу майстер. Тому я повинна йому в 9 годин зателефонувати, і він скаже, коли він прийде. Ну, а це вже скоро. Зараз без 15 дев'ять. Так що такого нічого. Планувала зварити борщ. Думаю, чи може завтра. Завтра малюки приїдуть, може зранку приїдуть, а може після обіду. Не знаю. Запитаю. Якщо після обіду, то зварю завтра зранку. А якщо зранку, то зварю сьогодні після обіду. От. Може, вареничків наліплю. Ну, це не знаю, чи варенички, чи сирники, ну щось зроблю. А це в мене тут висить нагадування, що мені треба сьогодні в 9:00 потелефонувати йому. Так, сяду потім отам і зателефоную. Щось я сьогодні якась, знаєте, розбита. Нічого не хочеться робити. Хоча можна, сьогодні у нас буде плюс 10, зараз уже плюс 6 зранку. Може, щось зроблю, дивлячись, коли він приїде і скільки часу він затримається. Та головне, щоб зробив. Так і каву стоячи п'ю. Та ще 5 хвилин піду її заберу.
Ну, все. Хіба що це напор, це щось таке. Ну, тиск зовсім. Це ще сьогодні й так. А то така цвірочка біжить і все. Все. Кави попила. Трішки сумно самій, але нічого. Я себе заспокоюю, що приїдуть. Іду, може, вже стоїть? Та так, аж бігом. Ти що, замерзла, Фендюшка? Там вітер, правда. Там же тепло. Стій, стій, зараз лапки будемо мить, стій. Нагулялась? Молодчина. Ну все, зробив. Майстер тут все у нас. Звичайно, мені оце не подобається, ну це похибка Діми, який нам тут робив. Я йому говорила, щоб оце заклеїть за... Ну, так воно і стоїть. А в нас же ж тут оця коробка закриває, думаю, ну і ладно. Що було, не знаю. Замінив оце він, регулятор оцей, мабуть, тиску води, так він, мабуть, називається. От. Каже, а це вам на металолом. І ось почистив, дивіться, яка там вода була. От. І зараз я відкрию, який тиск води тут тепер в гарячої. О, ну та це ж просто прелість. І гаряча зразу, ура! Дякую. Коштувало все це 700 гривень. Ну, ось така робота була у нього. Швиденько він це зробив. Хороший майстер. Я геть пішла, взяла Фенді на руку, весь час носила її на руках. Ну, щоб не нападала, бо вона ж така, за штани хватає. Ну, все добре, ось так. Все повитирала, поставила на місце, як було. Ось, а, ложечку забула сюди. Отак і все. Ну, і оце ж як Полилася вода, видно, тиск був. Ну, це десь в 19-му році. І зовсім розмок оцей короб. І бачите, тут розійшлися кафелинки, ось бачите. Ну, то треба, мабуть, його буде переробити. Це ж тут воно було не на ОСБ, а на гіпсокартоні Діма зробив. Ну, ось так, треба переробити буде. Ну, так все. А, і ще оце ось кафелинка тоді, зараз, ось вона лопнула. То це ж я, якби була запас ще така, то я б, мабуть, вже б давно переробила оце. А так нема запасу і думаю, зараз нарушу все, і потім що буде, незрозуміло. Ну все, слава Богу, вода біжить і все в порядку. Не знаю, чи вона буде їсти, вроді просе, а я ж надавала їй смаколиків. Ага. Щоб вона не лаяла на майстра. То, ой, вона, звичайно, ті смаколики, що на вулиці, вона не поїла. Бігла додому аж бігом. Мені прийшлося її брати на руки і носити весь час, поки був тут майстер. Ну, він то не боїться, ну, а вона ж його за штани хватає. Так вона в нас і Тьому хватає. Тьома на неї сердиться. Так. Ну і не знаю зараз, чи буде вона їсти, бо тепер я забрала, вона не захотіла. На вулиці я їй винесла два кусочки і її випустила. Вона не поїла, потім я забрала сюди, вона їх поїла і ще дала два. То чи буде вона їсти, але наче ходить і просе. Так. Треба ж відрізати і посушити її на вечір. А то це індичина, яку вона не дуже чомусь перестала. Може, надоїло? Фендюшка, ти мені скажи. Тобі індичина надоїла, а я з задоволенням її їм. Так, ну і зараз я їй поріжу. Буде їсти, буде, ні, хай гуляє. Смаколика нема вже, Фендюш, хоч ти як хочеш, нема. Зараз такі рівненькі хочу їй.
Посушити. А це з гречкою. Ну, так. Оце скільки м'яса. І зараз 2 столові ложки гречки сюди. Ну, а це на вечір і на ранок буде. Раз вона поїла, це я потім в блюдечко і на батарею. Так. Це так. Ой, чудово. Водичка вже під хорошим тиском. Гречку. Фенді, ти не виридуй оце. Ось так. Це в холодильник. Потім перемішую. Вчора навіть сир давала. Це ще якось треба омлет тобі зробити. Мабуть, сьогодні ввечері. Так, я на 20 секунд і готово. А? Будеш? А що, ну підійди сюди. Каже, став там, де треба, <laughs> де положено. Ну йди хоч понюхай, іди. Іди сюди. Ну, давай. Дивись, яке тут смачне. О, ну тепер пішли. Давай їж. Опа. Так чого ти? Давай їж. Їж. Їж, їж, їж. Так, так, давай. Давай, давай, давай. Смаколика нема більше. Я тобі всі смаколики віддала, більше нема. Розкуштувала. А то щось виридувала. Ну, все, їж. Це ж і так сьогодні пізненько ти снідаєш.
Ну, показуй, що ти поїла? Поїла? Ну, поїла, трішки накидала, поїла все. Зараз, Фендюш, я не знаю, чи там є щось. Може, якісь крихти є в пакетику. Ну, заслужила сьогодні. А, ні, щось тут є. Фендюш, давай тобі, може, висипем. Та трішки є. На. Кажу, я ж поїла. І бігом, і бігом. Куди бігом? Куди бігом? Куди ховатися? <laughs> Куди? Ой, ну їж все. І ще там одна манесенька є. На сьогодні вистачить до вечора. Да.